Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми оглянемо твердосплавний
Канавковий мікрорізець.
M G R п'ять B один п'ять L двадцять два від турецького бренду AGIR. Даний мікрорізець призначений для чистової та напівчистової обробки внутрішніх канавок з прямим та радіусним профілем в отворах профільного та прямого точіння. Мінімальний діаметр отвору п'ять цілих одна десята міліметра. Загальна довжина різця п'ятдесят міліметрів. Цим інструментом можливо обробляти матеріали з твердістю до п'ятдесяти восьми H R C. Різець виготовлений з твердого сплаву. Додаткове покриття робочої поверхні TiSiN підвищує міцність та зносостійкість, збільшуючи його термін служби. Ширина канавки один з половиною міліметра, діаметр хвостовика п'ять міліметрів, глибина канавки один з половиною міліметра, робоча довжина двадцять два міліметри. Різець призначений для обробки деталей з різних видів сталей, кольорових металів, титану та чавуну. Хвостовик може фіксуватися у перехідній втулці або у спеціальному тримачі. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.